В цьому відео я розповім, як заправляти чорнильний принтер, точніше багатофункціональний пристрій EPSON L сорок один п'ятдесят, а також про способи його підключення до комп'ютера, ноутбука чи планшета. В пристрої можна підняти кришку сканера, але нам частіше треба буде піднімати весь блок сканера. Відкривається вигляд на картриджі справа і на шлейф трубок, які з'єднують картриджі з чорнильними резервуарами. Резервуарів чотири для чорного і трьох кольорових видів чорнила. Вони закриті кришками з щільними корками-клапанами. Я думаю, всім зрозуміло, що переплутати кольори чорнила значить зіпсувати принтер, хоч і такі випадки мені відомі. Перше, що треба зробити, повіддирати всі фіксуючі, транспортні і захисні стрічки. Почнемо з чорного. Чорнило є в комплекті сто першої серії, стійке до вицвітання. Відкриваємо вакуумну упаковку, відкручуємо кришку і перевертаємо флакон. Чорнило виливатись не буде. У такому вертикальному положенні треба встановити флакон в замки чорнильниці. Замки – це захист від дурнів, щоб не переплутати чорнила за кольорами. Якщо ви правильно встановили пляшечку, то почуєте булькання і чорнило почне переливатись у резервуар. А якщо булькання не чути, треба припідняти флакон і знову встановити на місце. Коли чорнило дойде до верхньої мітки, процес заливки припиниться, тобто переливу можна не боятися. Аналогічно переливаємо кольорове чорнило жовтого, пурпурного і синього кольорів. В пляшечках залишиться невелика кількість чорнила, яке ми доллємо після засмоктування чорнила в друкуючі картриджі. Отож послідовність дій така. Розпакували, перелили чорнило і тільки після цього будемо вмикати пристрій у мережу живлення. Натискаємо клавішу ON, принтер шукає мережу, але поки що її не знайде, а також він перевіряє стан картриджів. Через деякий час загориться червоний індикатор праворуч – нема чорнила. Натискуємо і утримуємо протягом п'яти секунд кнопку з трикутником, розпочинається закачка чорнила. Вона триватиме біля десяти хвилин.
Десять хвилин.
Далі даємо принтеру аркуш паперу і вмикаємо при натиснутій сервісній кнопці, кнопці з трикутничком.
Принтер надрукував сервісну сторінку. Розглядаємо якість друку і чорної, і кольорових головок. Якщо лінії без пропусків, то це означає, що всі сопла працюють.
Покажу, що все окей.
Якщо є пропуски, доведеться провести процедуру прочистки сопел, але в нас все окей, тому ми перейдемо до доливки чорнила. Чорне влізло майже все, а кольорове теж по декілька мілілітрів долилось. Тепер поговоримо про підключення пристрою до комп'ютера чи ноутбука. Перший спосіб банально простий, за допомогою U S B кабеля. Але кабель в комплекті вже не йде, його доведеться купити. Другий спосіб – підключити багатофункціональний пристрій до наявної Wi-Fi мережі. Для цього на роутері чи маршрутизаторі треба натиснути кнопку W P S, потім на принтері натиснути і утримувати кнопку Wi-Fi. Індикатори мережі почнуть почергово мигати і зрештою засвітиться верхній індикатор. Все, можна встановлювати драйвер на ноутбук, принтер знайдеться в мережі. Нарешті третій спосіб – налаштувати Wi-Fi-Дірект. В цьому випадку принтер сам створює мережу, до якої за паролем можна підключити ноутбук, комп'ютер, планшет чи смартфон. Треба одночасно нажати і утримувати дві кнопки Wi-Fi і друк звіту, вони поруч. Через деякий час засвітиться нижній індикатор – індикатор Wi-Fi Direct. Тепер треба узнати пароль щойно створеної мережі. Завантажте папір і нажміть кнопку друку звіту на десять секунд. На ноутбуці чи іншому пристрої слід підключитись до цієї мережі, щоб встановився зв'язок з принтером. Далі, як зазвичай, ставимо драйвер. Він є на диску, який іде в комплекті, чи на сайті виробника. Все, друкуємо яскраві і довговічні фотографії. Дякую Віточці за допомогу у заправці принтера, а глядачам дякую за увагу.